Коротше, що майстер, то непростий хлоп. Привіз Юра меблі. Дивіться, меблі. То є картотека, бібліотека. Тут вот такий зажим, клинчик. Тут біленьке ДВП. Такий от стелажик. Мега стелажик на всі гітари. Чик-чик-чик. Ми зараз його тако під стінку. Чик. Чик і того припірдолим, щоб він часом нам не впав. Що майстер, то не простий хлоп. Передай привіт. Та. Що майстер, то майстер. Що вміє, то вміє. Зараз будемо складати шестерні. Так, коротше, по гітарі. От всі шестерні, які в мене є, я вже вискладав, підписав таким шрифтом в стилі тих часів. Коротше, <clears throat> от як бачите, що ті великі є всі, крім 9481. От іде тих 4 полиці. Раз, раз, два, три, чотири. Це все гітара ділень. Тобто треба доробити 18-ку, 20-ку, 48-му. Ну от, тих, яких нема, та? То 1,75. Потім з коробки швидкостей треба доробити дві шестерні всього-навсього. З коробки подач <clears throat> також дві. По диференціалу вдалося знайти дуже багато. Але все рівно, що там 83-я має приїхати, 85-та. От. Ну, одним словом, є вже багато. Диференціал якби не є першочерговий. От. Є деякі шестерні, що повторюються. Наприклад, 2 по 50, але хай буде. Ну, вони то є ходові шестерні. Дуже кльово Юра зробив. Так, як має бути. Як має бути. Тут такий, може я покажу, є клин такий. Ну, якщо буде наповнена повністю ця полиця, то можна різати любе, любе голубе. От. Ну, отаке. Такий момент. Бачите, я до дерева не тойво. Є люди, які то вміють гарно зробити. Честь і хвала. Кожен має робити своє. Я більше до желіза. От желіза я таке вмію зробити, а от з дерева ні. От. Добре, йдемо далі. <clears throat> Так, ще обновки. Шестерня на 48 зубів. Модуль 1,75. Ту шестерню прислав Павло Ковальов з Харкова.
Сюди. Будемо втулити. Так, і того шестерню я купив Балацького Руслана. 85 зубів. Чик. Сюди. То для диференціала. Так, і обновка. Приїхала мідна трубка. Четвірочка. Будемо робити розводку. Така м'ягенька. В інтернеті я знайшов на OLX, там хлопаки продають мідні трубки всякі. Коротше, будемо нею робити розводку всієї смазки. Тут деякі фітінги треба трошки переробити, тому що вони є різні. Тут у нас йде, <clears throat> бачите, тут у нас йде конус, накидна гайка під розвальцовку. Розумієте, під розвальцовку, так як тормозна трубка, грубо кажучи. Ну, в тормозній там трошки інакша розвальцовка. Так, народ, тепер дивіться далі по смазці, по лубрикатору. Розібрав я цей чудо-баняк, відкрутив знизу ті всі фітінги. Ота кришечка ще знизу була. Дуже цікава система. Значить, бачите, баняк має при дні отакий прилив зі штифтом. Зі штифтом. Зверху на ньому кришечка, я от відчистив її з отаким тайним посланням. Значить, як ця штука працює? В ті роки німці вже вміли різати так звані безконечні гвинти. Тобто гвинт, в якого різьба права плавно переходить в різьбу ліву. От на цьому валіку нарізаний безконечний гвинт. Тобто йде права різьба і плавно переходить в ліву. І коли ми крутимо оцей валік, то ота шайба з тими от болтиками робить осьове переміщення. Тобто перетворюємо обертальний рух в поступальний. Тобто, коли ми крутимо рычаг, то ця шайба стоїть на місці, вона на тому штифті, на той штифт залазить отуда, так? Тобто, коли ми крутимо рукояточку, а рукояточка у нас вдягається отак, від осьового переміщення валік зафіксований. Тобто та шайба рухається вздовж, отак. І нажимає отими болтиками на плунжерки. Плунжерки. <clears throat> Значить, плунжерок виглядає яким чином? Виглядає він отак. Він вкручений от знизу, так. І от є плунжерки. Є отвір, через який він бере масло, і плунжерок працює.
Ну, не все так просто. Він не просто качає, він ще й має клапанок. Зараз я вам покажу, <clears throat> як ця штука виглядає. Значить, клапанок. Зараз, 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 бо впало. Плунжерок звідси має різьбу. Там він має бронзове сідло при дні. Ну, я не знаю, чи вам видно, бронзове сіделко. Туди шарик падає. Потім пружинка. Пружинка. А потім це все закручено такою от заглушечкою. Отак от закручено. <clears throat> А потім знизу вже через отакий свого роду цанговий зажим. Ті алюмінієві трубки то барахло. Отакий зажимчик. Тобто алюмінієва трубка має на собі такий типа цанги з двома конусами. Один конус звідси, другий конус в гайці. І коли той конус конусом починає зжимати, воно обжимає нашу трубку. Тобто, коли плунжерок тисне на маслом, шарик відкривається, воно йому туди масло сик, шарик назад заскочив пружинкою. І наступний цикл. Плунжерки, ото воно все шліфоване, то все воно гарне. Ну, система така, я вам скажу, така схожа система стоїть на кривошипних пресах. Так, виточив я пробочку, кришечку для прес-масленки, яка маже вісь стола. Різьба тут 7 восьмих. 7 восьмих, 14 ниток на дюйм, тому що зовнішній діаметр різьби 32. Коротше, закручується воно все сюди гарно. Я вже накаточку тут зробив. Зараз ми відріжемо, підторцуємо, буде готово.
Так. Я вже два ковпачка йому туди всадив, тому що магістраль була пуста, я то все чистив, вимивав. О. Значить, ми сюди наладовуємо отаку во пальцем. То треба робити тільки пальцем. Синеньку нутеллу. О. Так. І коли ми крутимо, то весь той об'єм назад відтискає. О! Трошки вилізло. О! Тепер вже не лізе. І коли ми тиснемо, то воно туди пердолить. Ну, до кінця докрутимо і ще раз зарядимо, щоб було заряджено. О, бачите, туди все пішло. Ще раз зарядимо. Не до кінця, щоб тільки не вилазило. Так. Все хороше. Так. Чистою. Я тут торець трошки полірнув так, щоб було гарно. О.
І все. То є готово. Бо тут така фігня стояла низькопробна. Тут і різьба не впопад, і різьба лиса була. Ну от. Різцем різьбу різав, канавку зробив при дні, нарізав. І все. О! Добре, далі. Продовжуємо бавитися системою смазки. Покрасив я бачок. Першу трубку я вже виклав. <clears throat> Ну, значить, деякі фітінги прийшлось переточити, щоб можна було трубку розвальцовувати. Тут воно, наприклад, не, бачите, тут є конусок, тут воно все нормально. А деякі прийшлось переточити. Трубку я розвальцовую на токарному. Десь в мене був той розвальцовщик. <clears throat> Чи не привіз ще, чи що, ну, неважно. На токарному зараз покажу як. Дуже просто. Якщо довжина трубки дозволяє, то запросто робиться. Дивіться. Так, ну що, шановні парафіяни, викладуємо систему смазки. Сам бачок лубрикатора я покрасив, тут ще шкелку поміняємо. Ну як, спочатку шнурком приблизно кидаю, по шнурку відрізаю потрібний мені кусок мідної трубки. Знімаю заусениці. З одного боку у нас йде <clears throat> просто розвальцовка, а з другого боку розвальцовка, але треба обпаяти таку. Ну, я беру просто колечко з мідного дроту, звертаю один виток, обпаюю, тому що отвір в накидній гайці, він є трохи завеликий. Щоб не вискочила завальцовка, ну я вам покажу. Я вже так в сіті зробив, досить удачно вийшло. Зараз подивиться. Значить, розвальцовую на токарному. Зараз покажу як. Поїхали. Значить, як розвальцовуємо. Десь був у мене той розвальцовщик, але тут не так багато тої роботи. Вильот трубки приблизно роблю такий, як її діаметр. Воно виходить то, що треба. Тут сверлильний патрон, конусок, оборотики 800. Так от притискаю по чуть-чуть, щоб не порвало.
І о. Воно мусить крутитися, бо інакше просто якщо прижати, то може трохи криво вийти. Коли воно крутиться, воно виходить кльово. Тепер одіваємо гайку одну і одіваємо зразу гайку другу, бо якщо гайки не одінемо, то потім ми їх вже не одінемо ніяк. Оділи гайки і вальцюємо другу сторону. Обов'язково маслом. І отак от. Є. Так, зараз покажу, як я з другої сторони обпаюю. Значить, дивіться, в чому суть. Бачите, воно тут пролазить, але є ризик, що воно вискочить. Можна точити такі цангочки. Ну, тут у нас тиск невеликий, то можна трохи зробити простіше. Зараз я вам покажу, як. Просто мідний дротик я беру, роблю один виток. У мене були такі маленькі плоскогубчики. Один виток роблю, колечко з одного витка. Зараз. Відкусуємо лишнє, так, щоб у нас початок і кінець зійшлися. Так, трохи забагато. Ну от. Отаке колечко. І воно тепер чітко. Та, але щоб воно не вискочило, я його обпаюю. Окунаю все це діло в паяльну кислоту і прогрів. От і все. От і все. Так. О, і воно там тепер прекрасно. Зараз покажу, як я її вчіплю.
Так. Все досить швидко робиться. Так, ключик на 10. Так, і відповідно знизу ту трубку ми заводимо в наш лубрикатор. І затягуємо гаєчку. Чекай, бо щось курва. Так, добре. О! Так, тепер ми ті всі трубки вискладаємо і закріпимо. То тільки половина. Зупа гуд. Я-я. Світи сюди, Ігорку. Вірніше, я свічу, дивись. Видно вам уровень смазущої жидкості? От того воно. Коротше, якщо. Тепер дивіться, зараз от з тих от двох вже сикає, бо тут трубок нема. Тако. Оборот, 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 оборот. І бачите, звідки сикає? Відси вже сикає. А ну. Оборот, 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 оборот. Зараз дочекаємося, щоб звідси посикало. Коротше, запрацювало воно все в оригіналі. Як книжка пише, яку ще до сих пір не написали. Чекай, я візьму якоїсь таку кришечки, бо воно зараз насикає мені тут на новий станок.
Ну, як весело йде, ні? Та як самогонка капає. Чекай, звідки десь, а вже звідси пішло масло, вже звідси вже того маже. З тої трубки, бачиш? А з тої ще щось думає, ще, певно, не йде, відключили за неуплату, видно. <laughs> Зараз. Чекай, чекай. Давай тако ми, отако, то сюди, то сюди, щоб воно разом сикало в одне місце. Під один кущик. Давай. Ну, давай, родимая. Тут файно йде.
О.
О, пішло. Все. Включили, заплатили, заборгованість погашена, включили. Так, добре. Тут вже смазка піде. Тут пішло. То отако. То в дзюрку, пхай в дзюрку. В дзюрку пхай. Не лізе в дзюрку. Чекай, зараз запхаємо двома руками. О! Як співала група Віагра, направляй його своєю рукою. Так. Короче. Добре. Тут вже, дивлюсь, посикало. Всюди посикало. Коротше, ще зараз, якщо піде в ту саму дальню, значить всюди вже включено. Все включено. All inclusive. Так, зараз, де мій ключик на 10? Де мій ключик на 10? Зараз, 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 бо тут дуже багато всього. Так, а ну-ка. Ну, то є вал, який крутиться. Походу, тут вже було масло. А ну-ка. Кач, кач. А як же ж? Правда?
Угу.
Все працює. Зараз я з того боку закручу. Давай ще пересвідчимося, чи тут всі точки смазки мають піти. От зразу воно запердолило 2 секунди. Тут щось нема. Раз, два. А от поскорше. Як там вже файно пердолить.
Та-да.
Тут ще не допердолює.
Так.
Без фільтра? <laughs> Гасина. Як там? Хто там сцить, як та корова, та? То я, маму, пісяй, пісяй, донечку. Коротше, дивися, як пісяє. Оп, оп, а як фріц сикає під дерево українське. Давай. Коротше, все грає. Всюди смазка пішла. Зараз ми тому припердолюємо. З тамтої сторони я зараз затягну. Так, покажи, як того вже насикало. Ви бачите, як того вже насикало? Ви бачите? Подивіться того. Подивіться, що він наробив. Ви бачите? Коротше, ану, якщо зараз доляти. Так, ситочко. Покажи, яке ситочко. Ситочко. Якщо зараз доляти, то була майже повна банька. А ми зараз вам покажемо, скільки вже висикало. Ану, дивись, як видно рівень, правда? Ні, здалека візьми. Ну, видно, от видно масло. Досить прозоро вийшло. Коротше, все, система смазки все, ще тільки ту пару трубок розведемо. І буде зупа гуд, рекомендірен гербата. Так, то все треба витирати, то, що він понасикував. А тут понасикував чи не понасикував, чи не знаю. Буде видно. Гаси його. Так, ну що, народ, останній кадр того відео, тої серії. Поставив я вже приклони, поставив гітару швидкостей, поставив пару шестеренок, поставив приклон гітари ділення. Ну, ага, що ще було зроблено, покажу вам. Виточив сюди оту от гайку, яка виштовхує інструмент, тобто наш шомпол не рухається. Коли ми шомпол тянемо, він оправку затягує, коли ми шомпол викручуємо, він оправку вижимає. Так, ну, можна сказати, що майже все. Майже все. Залишилося нам там ще дві трубки прокласти. Мені бракнуло трубки, десь на днях приїде. Отут ще бляшку. Ставимо гітари, ставимо оправку, ставимо заготовку, три прихвата на патрон. Заливаємо масло і ставимо систему охолодження. Ну, масла, подачу масла. Я не знаю, можливо, буде ще одна серія коротка по доробці всіх оцих от моментів мілочовки оцієї. А можливо, вже й наступна серія буде про те, як той станок працює. От я вже ті от бляшки почіпляв, то. Одним словом, на тому ми ту серію закінчуємо. Дякую вам за увагу. Удачі. Чекайте першої стружки.